Всі підписуються і ставиться печатка Верховної Ради.
Фіксувати підпис на заяві, підпис на паспорті, підписи, підписи зовсім не
Знаєте, я вам казала? Казала. Тепер дивіться, печатка Верховної Ради підписана десятим
Будь ласка, на заяві підпис.
Алло, доброго дня.
канцеляром.
Підписи на паспорті.
Всі заяви шістнадцять нуль дев'ять.
А скажіть, будь ласка, а можна Світлану Євгенівну до телефону?
Хіба можливо таке?
Алло.
На шість днів пізніше подалися, написали заяву.
Дайте, будь ласка.
Любов Олексіївна, зараз скаже, зараз скаже. Не ховай, не ховай.
Е, Доброго дня. Світлана е, Євгенівна, скажіть, будь ласка, це вас з Тернополя турбують із окружної виборчої комісії. Чи готові ви до роботи в комісії?
Ні, я не готова, бо я в реанімації.
А, скажіть, будь ласка, а на вас є подання е, від е, ліберальної партії. Е, Ви підписували документи на роботу в місті Тернополі на, на комісії, заяву?
Нічого я не підписувала, ви щось не туди попали, певно.
Ні, ну це ваше прізвище, копія вашого паспорту тут є все.
Дата народження.
Коли Баран Світлана Євгенівна?
Баран Світлана Євгенівна, двадцять шостого травня сімдесят п'ятого року народження, це ви?
двадцять сімдесят. Село Боки Бережанського району.
Я? Папери привозив мої.
Село Боків, Боків Бережанського району, так. На цих виборах ви працюєте на ліберально-демократичну партію в місті Тернополі.
Ні, ніхто не може, не знає, хто мої папери привозив, як там привозили, а я в даний час я лежу в реанімації вже другий тиждень.
То я прошу...
З де в якій лікарні? В якій лікарні уточнив?
Ну, я попала в реанімацію.
В якій лікарні?
А, то я прошу вибачення, ми вам бажаємо доброго здоров'я, виздоровлюйте чим швидше і вибачайте.
Добренько, та нічого, але перший раз чую від вас.
Добренько, добре. Добре. Добренько. Все.
Баран Світлана Євгенівна.
Що там, що там?
Ліберально-демократична.
Так, сорок дев'ятий рік.
Ліберально-демократична.
Телефон.
Підгайці.